Дивіться, яке маленьке симпатичне рівняння. Я впевнений, що кожен з вас колись його розв'язував. І тут, поглянувши на тривалість відео, ви можете задати питання: come on, ти серйозно збираєшся так довго його розв'язувати? І так, так, збираюсь, тому що зараз ми його розв'яжемо не для дійсних чисел. Ми знайдемо не тільки дійсні розв'язки, а тут він тільки один, одиничка, а комплексні розв'язки. І насправді, розв'язуючи це рівняння, ми зробимо, ну, свого роду обернене до того, що ми робили в попередньому відео. Адже піднесення до степеня – це операція обернена до кореня, а ми зараз, по суті, будемо шукати корінь. Як ми можемо до цього підійти? Давайте візьмемо і запишемо х в тригонометричній формі. Скажемо, що це модуль х помножити на косинус фі. Ми ще не знаємо, який модуль, ми не знаємо, який фі, але ми можемо записати це в от такій формі. І з цього ми можемо зробити висновок, що якщо х отакий, то тоді, тоді х в кубі, це буде модуль х в кубі на косинус трьох фі. Так? Коли ми підносимо до третього степеня, ми кут просто множимо на три, або збільшуємо втричі, що те саме. Плюс і на синус три фі. І оця штука має дорівнювати одиничці. Давайте одиничку теж спробуємо записати в тригонометричній формі. Це може видатись чимось дивним, о господи, навіщо так знущатись з одинички, але, але чому б і ні? Дивіться, якщо поглянути на одиничку як на комплексне число, то ми розуміємо, що це один плюс нуль на і. А якщо записати в тригонометричній формі, то ми можемо сказати, що ну, модуль у нього, очевидно, одиничка. Так? А для того, щоб зрозуміти аргумент, давайте намалюємо його просто. Отже, ми можемо взяти комплексну площину. Нехай тут десь одиничка. І ми ж розуміємо, що в звичайній одиниці у нас є тільки дійсна частина, тобто вона буде знаходитись якраз на осі дійсних чисел, на, на тій, яку ми раніше числовою прямою називали, бо ми не знали, що існують і інші числа. Оце буде це число. Ну і відповідно аргумент у нього нуль. Тобто можемо сказати, що це е, одиничка на косинус нуля плюс і на синус нуля.
І тому, коли ми будемо робити обернену операцію, ми такі, ага, окей, три фі дорівнює нуль, отже, фі також дорівнює нуль, отже, розв'язком цього рівняння є одиничка. Але тут є важливий нюанс, це не єдиний розв'язок. Адже, можливо, у нас тут не нуль, а можливо там насправді є триста шістдесят. Тобто ми ж з таким, з таким самим успіхом могли записати, що одиничка – це модуль одинички на косинус триста шістдесят, це ж той самий кут, це ж може бути аргумент, плюс і на синус триста шістдесят. Таким чином, ну, х модуль у нас все одно одиничка, що так, що так, але тепер виходить, що три фі має бути вже не нуль, а має бути триста шістдесят. Давайте це запишемо. Тепер у нас е, три фі має дорівнювати триста шістдесят. Ну, відповідно, ми робимо висновок, що фі у нас має бути сто двадцять градусів. І це вже цікаво, адже давайте перевіримо. Дивіться, якщо ми візьмемо х, який дорівнює одиничка на косинус ста двадцяти плюс і на синус ста двадцяти, і піднесемо цю штуку до кубу, це означає, що ми піднесемо до кубу модуль, а кут збільшимо втричі. Тобто це треба помножити на три, оце помножити на три, і сто двадцять перетвориться в триста шістдесят, а косинус триста шістдесят – це одиничка, а синус триста шістдесят – це нуль, і ми отримаємо якраз одиничку. Тобто таке число дійсно є розв'язком. Де воно буде знаходитися? Якщо ми намалюємо одиничне коло, яке проходить через одинички, яке має радіус одиничка, тобто отут один, отут мінус один, отут мінус один. Наш радіус – це якраз модуль, модуль залишається одиницею, а кут тепер буде сто двадцять. Тобто це буде отаке число. І, до речі, геометрично це має сенс, адже коли ми підносимо до кубу, пам'ятаєте, ми модуль підносимо до кубу, ну, але одиничка в кубі – це все одно одиничка, тобто ми залишимось на цьому колі, а кут збільшується втричі, тобто ми ніби тричі робимо цей оберт. І якщо ми зробимо раз оберт на сто двадцять, потім ще раз оберт на сто двадцять, ми прийдемо в двісті сорок, то третій оберт нас якраз відправить в одиничку. І ми в кубі отримаємо одиницю. Але ж ми можемо взяти не триста шістдесят, ми можемо таким же чином сказати, що окей, нехай наша одиничка яка вже виражалась через нуль, яку тепер ми через триста шістдесят виразили, але ми ж можемо так само виразити через сімсот двадцять. Це ж також той самий кут. Якщо ми виразимо через сімсот двадцять, тоді, розділивши так само на три наш кут, ми отримаємо тепер не сто двадцять, а двісті сорок. Тобто ще одним розв'язком нашим буде число, так, у нас є один розв'язок, який ми, до речі, не записали. Так, от оце рівняння нам згенерує розв'язок х дорівнює одиничка просто, ну, плюс нуль і. Отут у нас вийшло, що х це е, одиничка на косинус ста двадцяти градусів плюс і на синус ста двадцяти градусів. Так. Тут насправді була одиничка на косинус нуля плюс і на синус нуля. А якщо ми візьмемо сімсот двадцять, в такому випадку, взявши корінь, ми отримаємо модуль все одно одиничка, а кут у нас тепер буде не нуль, не сто двадцять, а двісті сорок. Косинус двісті сорок плюс і на синус двісті сорок. Де буде це число? Насправді воно у нас на малюнку вже є, це буде от оце число. Тобто, давайте пронумеруємо це ікс один, ікс два, ікс три, і оце наш ікс один, ікс два і ікс три. Спробуємо зрозуміти, чому ікс три також розв'язок. Що нам каже ікс три в кубі? Е, він нам каже, що нам потрібно зробити отакий оберт тричі. Якщо ми зробимо його тричі, перший раз ми потрапимо сюди, потім ще пройшовши двісті сорок, ми потрапимо от сюди, а третій раз, коли ми будемо рухатись до куба, ми потрапимо якраз в одиничку, адже модуль не змінюється, модуль у нас постійно один тут. І, відповідно, це число в кубі нам також дасть просто одиничку. Це наші три розв'язки. І тут, а можливо, є ще, можемо, можемо ще збільшити кут і отримати четвертий розв'язок, або п'ятий, може їх багато. Е, спробуємо це зробити. Який в нас кут буде після сімсот двадцять наступний з подібною залежністю? Це буде тисяча вісімдесят. Якщо ми зробимо ще оберт, додамо ще триста шістдесят, то ми побачимо, що одиничка – це модуль одинички на косинус тисяча вісімдесят градусів плюс і на синус тисяча вісімдесят градусів.
Якщо ми поділимо на три цей кут, то який кут ми отримаємо? Ми насправді отримаємо тисячу вісімдесят поділити на три – це триста шістдесят. Тобто ми отримаємо, що наш х – це одиничка на косинус триста шістдесят плюс і на синус триста шістдесят. І тут ми можемо сказати, окей, в нас же такого не було, та триста шістдесят ще не було, в нас було нуль, було сто двадцять, було двісті сорок, але ж насправді триста шістдесят – це те саме, що нуль. Тобто насправді ми знову отримали перший розв'язок. Якщо ми відступимо ще на триста шістдесят, ми знову отримаємо ікс два, потім знову ікс три. І таким чином далі у нас корені будуть просто повторятися. Але ми знайшли всі три, які підходять це рівняння.